Друзі, продовження епопеї. Ремонт. Після того, як квартирка п'ять років стояла, сьогодні дружина учасник ремонту вже четвертий день. Ну, четвертий день. Поки що у нас все спокійно, не ругаємось. Тьфу, не зглазити. Коротше, <laughs> оце, оце було, а отак от, отак виходить.
Що ти сказала?
Ще раз кажу, ми не ремонтники, ми самі своїми руками це все робимо. Вам на оціночку. Ну, а ми далі продовжуємо. А ще роботи не початий край. Задумка яка, хлопчики та дівчата? Мінімум затрат і максимум облаштування, щоб воно не було як бабушкина квартира, але було більш-менш стильно і, як це на українській мові, современно, сучасно. О! Так що добро пожаловать, слідкуйте за нами. Всім пока!